Ей, жук! Жук, ти куди? Ви таке бачили? Ну, таке, я думаю, бачили. О, це безалкогольне, до речі. Бо ця посмішка, ця посмішка вартує того. Давай. <laughs> Не їж сніг. Е, трошечки йогурту, мандаринки. Ну, звісно, в ідеалі можна було вплотну туди підсунути.
Кажи бру, бру, ба, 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 ба. Ну кажи ба, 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 ба. Ба, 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 ба. Ба, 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 ба. Ти ж вмієш, ну скажи. Сьогодні у бабусі день народження. Мама, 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 ба, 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 бр, брм, бум, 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 бум. Бррррм. Бррм, бум, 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 бум. Брм, бум, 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 бум. Брррр. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ну скажи. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Бум-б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 ум. Пізніше скажеш? Пізніше скажеш? Ба-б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 а. Поки без настроєння, бо ми ще не поїли. Ам, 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 і ночку з'їм, ам, і ночку з'їм, ам, і ночку з'їм.
Ми не знімали сьогодні. Добрий день, каже. Да, добрий день. Так, так влог починається, як і минулий починався. В общем, <clears throat> ми встали. Бабушку привітали нашу, да? Е, бабушка наша строє на стола, сьогодні гості. Сьогодні, до речі, ну вже не сьогодні, одинадцятого числа, е, у мами юбілей, п'ятдесят п'ять років. Да, нашій бабушці сьогодні п'ятдесят п'ять років. От, вона, звісно, щаслива, готова, <laughs> готовиться приймати гостей. Ой. Олексій сьогодні приїхав, їм продлили канікули до вісімнадцятого числа. Дід поїхав, забрав Олексія, купили бабушки квіти, такі білі троянди, да?
Е, потім е, <laughs> ну, я ба- з мамою балакаю, і Олексій приходить, дарує квіти, вітає, а потім, ну, пройшло там десять минут, мама каже: "Ну вітай, ще раз вітай". А він каже: "Бабушка, я вже тебе вітав". Мама каже: "Ну вітай, мені ж приємно, хочеться послухати". І, блін, я надіюсь, мама, <laughs> мама не образиться, що я це розказую, бо, ну, це смішно. Е, Олексію тринадцять чи дванадцять років, точно, точно я вже не, не скажу. <laughs> Е, І Олексій каже: <clears throat> "Бабушка, з днем народження, вітаю, вітаю тебе. І бажаю тобі, щоб не ображалася на діда". <laughs> Я не можу, це так смішно. Ну просто, щоб, не- е, щоб не так часто ображалася на діда. А Коля каже, ну ми ж маму привітали, а Коля каже, треба тещу в Фейсбуці приві- привітати, бо, каже, на наступний рік Олексій буде ка- <laughs> казати, щоб не ображалася на діда і на зятя. Ой, хух, да? Споминали мамою, з мамою. Мама каже: "Ти завжди на, на день народження до мене і до тата приїжджала". Ну, бо е, так воно було. Я зазвичай, наприклад, їздила додому взимку. Ну, лі, літом теж їздила, але рідше. Зазвичай я їздила на мами і на тата день народження. Після Нового року, після свят я їхала додому. До батьків на день народження, да? Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. І два роки тому. Почекайте, два роки тому. Сьогодні. е, Ну да, і два роки тому, да, я була останній раз вдома. дванадцятого числа я приїхала додому. Хто тут витанцьовує? Хто тут витанцьовує? Блін, ну класно, звісно, тоді канікули в мене теж удалися. Ну нічого. Дай Боже, все зложиться так, як я собі запланувала, да? Да? І дай Боже, поїдемо. От, а ще хочу вам, знаєте, що сказати? Що оце ліжко не буде тут стояти, а буде стояти отут. Знаєте чого? Того, що ми сьогодні із Стьопкою спали. Не на ліжку, він біля мене спав, я не можу. Я не можу, бо я не вмію його на цю сторону укладувати, кормити, бо я його, е, скільки, всі вісім місяців майже, я його укладую на ту сторону, і на цю сторону, ну, мені взагалі не йде, ну взагалі. А ще е, Стьопка й Баді поїли, і е, ось дивіться, е, бачите, страва мого дитинства. Е, яйце в хлібі. Ви теж так їли? Але мені, знаєте, що пам'ятається?
Пам'ятається мені, що м, ну, мама і так смажила, але от мені запам'яталося, що завжди мама, тато у мене лісником працював, і мама йому тормозок же ж на роботу робила, отакий хліб, там сало, наприклад. І от вони, наприклад, ну, з чоловіками не з'їли цей хліб у лісі, і він приніс мені і братові, і казав, що це от зайчика. Типу, подарунок от зайчика. Знаєте, який той хліб був смачний? Тисячу раз смачніший от до цього свіжого. От зайчика, да, я ще згадувала, що е, коли коров пасли, бо у нас корови були, <clears throat> і коли коров пасли е, раніше, то ж теж мама там тормозка. Ну, ми, ми взагалі дуже часто пасли з батьками. Але були такі дні чи ситуації, що ми залишались вдома. І коли ото літом на жарюки, оте, оте хліб, сало, воно не доїлося, все в пакеті. <laughs> Тато приносив і казав, що от зайчика вам подарок. Ви знаєте, як ми те, те уминали те сало? Те сало, той хліб, курицю оту, що вони не подоїдали з мамою, або там тато зазвичай з кимось мог пасти корова, або мама з кимось. Знаєте, яке то смачне було? Бо то було от зайчика. І оцей хліб, це у мене згадка з дитинства от зайчика. Просто хліб от зайчика з лісу, коли, е, не знаю, скільки там, вісім-шість годин працювали в лісі при морозові, і щось десь не доїлося, та цибуля, сало і оцей хліб жарений от зайчика. Це просто м, така смакотень, просто я вам передати не можу. <laughs> Да? От зайчика. Так що сьогодні е, нас жде смачний сніданок от зайчика. <laughs> І зараз Коля прийде з Баді, піде в підвал, братиме інструменти. Буде... Баді, не лізь! Баді! <laughs> Ось так у нас все тут тепер виглядає. Ми перестановили все так, як є. Зробили ось ни... Зробили ось нижче дирки, Коля зробив. Я зробила, ось бачите, під низом ось таке плетіння. І благодаря ньому отут тепер матрасик виходить. Дякую татові і мамі за таку ідею. І через те, що ну, тут аж матрасик може вилетіти, ми тут стяжками зробили, щоб точно, як він десь брикне, матрас не полетів. І благодаря тому, що е, ленточкою ми перемотали це ліжечко до нашого, воно прекрасно тримається біля нашого і не від'їжджає. Я думаю, що нам буде набагато зручніше спати. Ось так. Брать тебе? Так що у нас прекрасно все получилося. Ну, звісно, в ідеалі можна було вплотну туди підсунути е, до цього ліжечко Стьопине. Ну, в общем. Але уже отак все. Це все фініта ля комедія. Баді!
Так, сьогодні у нас каша кускус, напевно, якщо не ошибаюся, це із бататом перемішана, е, оладки із цукіні, брокколі було, е, трошечки йогурту, мандаринки і банан. На. То їж в ротик. Ням? Ось молодець який, синулька. Молодець. Молодець який. Жде. Молодець який. Правильно, в ротик треба. На, мама оладок нажарила. Ось так. Молодець. Молодець який, правильно. Ням і в ротик. Так цікаво він смакає. Тут у мене там ще дожарюються чотири оладки. Може, завтра на ранок поїмо, бо ми на ранок завжди, ну, переважно, якусь кашку чи що. Але ж відсмакує. Блін, не взяла нічого, на. Молодець, який хлопчик, на оладку. Откусуй. Ні, оце таріла, тарелаку лучше не одривати. На, оладок. Там цукіні, яйце, мука. І йогурта трошечки ложка. Ой, ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. На, на. Ладно, ми будемо їсти. У нас такий процес тут. Молодець який, молодець. Не одривай. Цей раз я спеціально йому налила. Бо ця посмішка, ця посмішка вартує того. Дитина щаслива. Ну і що, рукава мокрі, подлога, вимиємо, витримо, да?
<laughs> Чубо той. Баді поїв. А заботиться. Да? Хто заботиться? Що? Хто щасливий? Мама води наляла, да? Хто весь мокрий? Хто кайфує? Хто кайфушник? Де водичка, Стьопка, де водичка? Диви. Ти пить хочеш? <laughs> Отак, да? Тут усе у воді. Але ми готові прибирати заради того, щоб дитина була щаслива. Бабу? Бабу празднує день народження, бабу. У нас мете сніжок. Тут пірожок. Із старою соскою, знаєте чого? Бо ця нова соска лежала у кроватці, у новій, поки малий там сидів. Ну, ми виходили, баді за- залетів, я йшла йому їсти готувати, ну, Стьопки. І <laughs> я заходжу, а баді, ну, з ліжечка малого взяв ту соску і їсть. Гамнюк. Ми йдемо в жабку купити якоїсь води. Я ще вчора в бідронці, але я вчора б у бідронці не дала б ради. Я і так тягнула ту торбу. Тяжко було мені, дитина, собака, ще й торба. Насипає, насипає. Ось бачите, до речі, ця шапка, видно шапку і курточку? Глянь. Шапка і курточка. Ну, блін, все рівно мені так чим так собі. Може, сіро, я ще сіру не міряла. Ну, міряла, але не ходила з сірою шапкою. Подумала, що ця буде ліпше пасувати до моїх ух.
Ой. Погода, в принципі, окей. Ви таке бачили? Ну, таке, я думаю, бачили. О, це безалкогольне, до речі. А отаке, бачили? двісті мілілітрів Дорадо. Або мартіні. І вино. Перший раз таке бачу. Мартіні в бідронці я бачила, чи, а, ну, щось таке. А Дорадо перший раз бачу. Кому хочеться так двісті мілілітрів кльоп. Вау! Такі очки надо. Для сноуборда, знаєте, такі <laughs> ходити. Ку-ку, тобі там не завіла? Класно, так мете. Мете, мете, нагрібає. Через три дні в дорогу. Маю надію, що хоч тоді такого мести не буде, що на дорогі буде плюс-мінус адекватна пого... ну, ситуація. <laughs> Погода адекватна на дорозі, то вже може бути. Клас. Бачите, бо дорога не айсік, звісно. Але думаю, що на автобані такого немає. Надіюся просто. Іди, йди вже. Дивіться, який він борзий. Він так нападає на ті сніжинки. Ну, не іменно на ці, а він біжить, сніг мете, і він на сніжинки пригає, нападає. Я не буду буцати тобі, не буду. Щастя нема меж. І жде, жде. Ой, баді, баді. Дивися, понадриваєш руки Колі. Давай. <laughs> Не їж сніг. <laughs> А ну ще отам.
Все, давай, так.
Ну да, бо зараз лапи будуть опять боліть.
Не їсть. Все, хорош, давай, иди оттуда. Яйца жовтні гусі.
А ну стой, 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 подожди. Баді! Баді! Фу, заслинився геть.
Давай, ходи, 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 все, хорош.
Він далі нападає. Баді! Іди, ходи, пошли за мною, пошли домой. Давай, давай, давай. Пішов, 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 пішов. Пішов. Засоплився весь. Він ходить і шукає, <laughs> шукає. Він думає, може, ти йому щось буцнеш зараз. Він думає, що то м'ячик, да? Хрюкає.
Ходи, дракон.
Точно, що дракон. Пішов. Баді, а якби ти жив у теплих краях <gasps> і не було сніжинок, о, тоді б вода була, він би купався у морі. Кожен день, да, Баді? Боже, бульби геть <laughs> у народі.
Я знаю.
Вітай, вітай, бабусю, вітай. Вітай, кажи. Баба. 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 Кромсон малий. Ну, тато пірамідку зложив. Так, як треба, да? Ну, тата так пірамідка мається виглядати. Влог Насті дивимося.
Ти думаєш, вона запилила? Настя, воно
Цікаво. Я люблю. Дуже гарна в неї компанія. Ей, постійно жартують, сміються, я таке люблю. Мелять, що попало. Я теж таке люблю.
Тут у нас знову лубрикант, для минета леденцы. И дальше пробнички.
Так, ова, пошла жара.
Вот такого. Вот такі подарки. Я считаю, що це шикарний подарок для дівчонок. Які одинокі.
Носька. Мамина і його. Хоча в мене нога тридцять шість.
Домашній Я реально домашній Ну, це лучше, ніж коли ти.
Ей, жук! Жук, ти куди? Ти куди ото поповз, жук? Жук малий, ти куди поповз? О, хто носьками стука? <laughs> Ти куди ото поповз? Давай сюди, давай сюди, сюди, сюди повзи. Сюди повзи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, есть кулечко. Давай, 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 давай. Ще є кулечко, да? А давай ми отак це кулечко положимо. Де кулечко? Ой-ой-ой-ой-ой. Це жопка моя. Досі не можу повірити, що він повзає. Не можу. Ще мені якось треба відео зробити одне. Ну, поки він по-пластунськи повзає. Е, Хочу таке відео зробити. У мене є кусочок, як він держить голову, потім як так повзає, потім нормально повзає. Е, і потім хочу, як він ходить. Таке відео. На згадку нам, яке, в принципі, може нікому не інтересне, але мені на згадку буде топ.